Дорогі мої глядачі передачі «Ранок з надією», я щиро вітаю вас добрим ранком і бажаю вам мирного, тихого неба на протязі цього дня, який Бог подарував нам. І разом з вами об'єднуюся в подяках цьому Богові, адже із Його волі настав цей день і продовжене наше життя. Більше того, Він на сторінках Святого Слова залишив для нас обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо бути переможцями. Пам'ятайте, що варто навчатися у Божественного Учителя, тобто в Ісуса Христа. І ось сьогодні Господь дає нам наступну пораду, або що Він буде робити. У пророка Малахії, у 3 розділі, у 3 вірші ми читаємо. І він сяде, як той, що топить та чистить срібло, і очистить синів Левія, і перельє їх, як золото й срібло, і буду для Господа жертву приносити в правді. Тут описаний процес очищення, що проводить Господь Саваот. Для душі це найтяжче випробування, але тільки завдяки йому можуть бути видалені грубі та погані домішки. Випробування, що випадають на нашу долю, необхідні, щоби наблизити нас до нашого Небесного Отця, до покори Його волі, аби ми могли запропонувати Господеві жертву праведності. Бог дав кожному з нас можливість і таланти для розвитку. Нам потрібний новий живий досвід у релігійному житті, щоби виконати Божу волю. Щоб не довелося нам пережити у минулому, того досвіду недостатньо для теперішнього часу. Він не зміцнить нас і не допоможе перемогти труднощі, що виникають на нашому шляху. Щоби стати переможцями, ми потребуємо нової благодаті і свіжих сил щоденно. Дуже рідко людина двічі потрапляє абсолютно в одну й ту ж саму ситуацію. Кожний знає і, мабуть, має свій індивідуальний досвід, особливі обставини для звершення певної роботи. У Бога є служіння і мета для життя кожного, зокрема і усіх разом. Кожна подія, якою б незначною вона не була, займає своє місце в нашому житті. Ми повинні мати постійне світло і досвід, що походить від Бога. Ми усі потребуємо як одного, так і іншого. І Бог бажає їх дати, якщо ми приймаємо.
Він не закрив небесних вікон для наших молитов, але чимало людей не відчувають необхідності у божественній допомозі, яка їм дуже потрібна. Ми маємо старанно вчитися у Божественного Учителя як нині, так і в будь-який період нашого життя. І чим більше набуваємо досвіду, тим ближче стаємо до чистого небесного світла і гостріше відчуваємо в собі те, що потребує виправлення. Ми всі можемо робити добрі справи, благословляючи інших, якщо тільки шукаємо поради у Бога і йдемо шляхом покори і віри. Дорога праведних – це шлях прогресу, постійного руху від сили до сили, від благодаті до благодаті, від слави до слави. Божественна освіта буде ще більш зростати, супроводжуючи наш рух уперед, підготовляючи нас до обов'язків і критичних обставин, що чекають на нас попереду. Справжнє благочестя прагне самовираження і спілкування. Псалмоспівець говорить: «Справедливість твою не ховав я всередині серця свого, про вірність твою та спасіння твоє я звіщав, не таїв я про милість твою та про правду твою на великім зібранні». Де є Божа любов, там завжди з'являється бажання виявляти її. Але нам тяжко підкоритися необхідності розп'ясти себе. Ми можемо цілковито навернутися, перемінитися і бути по-справжньому дітьми Божими, не лише насолоджуючись пізнанням Його волі, але своїм прикладом, ведучи інших тим самим шляхом смиренного послуху і посвячення. Цього навчає нас Ісус. І ця наука має охопити весь світ. Коли Ісус говорив такі правди, народ з здивуванням дивився на нього. Євангеліє від Матвія, 7 розділ, 28 вірш. І коли Ісус скінчив слова ці, то народ дивувався вченню Його. Христос не пропонував абстрактних теорій, Він навчав істотних для розвитку характеру істин, що примножують людські здібності у пізнанні Бога і розвивають прагнення чинити добро.
Він передавав ті істини, які мають безпосереднє відношення до життя і одночасно об'єднують людину з вічністю. Він учив людей дивитися тільки на нього, як він явлений у своїх учинках, вдивлятися у його слово і провидіння, замість того, щоб вивчати надумані теорії про Бога, його слово і його діла. Він приводив їх розум у зіткнення з розумом безмежного. Люди дивувалися вченню його, бо слово його було владне. Ніколи ніхто раніше не говорив з такою силою, пробуджуючи думку, надихаючи, спонукаючи до розвитку усі здібності тіла, розуму й душі. Христове вчення, як і його любов, охопили увесь світ. Не існує обставин життя чи критичних моментів у людському досвіді, які він не передбачив би у своєму вченні і для яких там не було б уроку. Він є найвеличніший з учителів, і його слова залишаються керівництвом для його співпрацівників до кінця часу. З-під його уваги не випадали людські зусилля і досягнення, спокуси і конфлікти, ускладнення і небезпеки. Він знав усі серця, усі родини і те, як вони проводили вільний час, чому раділи, до чого прагнули. Він говорив не лише до усього людства загалом, але і звертався безпосередньо до маленької дитини у радісний ранок або до пристрасного, неспокійного серця юнака, чи до мужів у розквіті літ, до тих, хто несе тягар відповідальності і турбот, чи до людей похилого віку, слабких і втомлених. До усіх була звернена його звістка, до кожної людини у будь-якому куточку землі і у всі часи. Його вчення охоплювало тимчасове, вічне, видиме зв'язувалося із невидимим. Поточна буденність життя зіставлялася із урочистістю життя майбутнього. Те, що діється у цьому житті, Ісус явив у правильному співвідношенні, показуючи перевагу вічного над тимчасовим, не ігноруючи при цьому ні того, ні іншого. Він учив, що небо і земля взаємопов'язані, і знання божественної істини допомагає людині краще виконувати обов'язки повсякденного життя.
Ніщо не було для нього безпредметним. Дитячі розваги, тяжка праця людини, життєві насолоди, турботи і біль – усе набувало змісту в одному – відкритті Бога для духовного піднесення людства. І я хочу помолитися з вами, щоб ми зрозуміли, наскільки це важливо, бо нас хоче підняти не хто-небудь, а сам Бог. Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батьку, Тобі єдиному, премудрому, святому Богу, який домуєш в неприступній славі Всесвіту і в кожному тихому і смиренному серці, заносимо честь, хвалу і подяку за Твою безмежну любов, яку Ти проявив для нас у жертві Ісуса Христа. Ми щиро дякуємо Тобі, що Ти продовжив наш вік, дав сили і здоров'я, і ми могли сьогодні вже чути святі обітниці, чути Твої настанови, щоби поправити своє життя, щоб удосконалювати своє життя і з нетерпінням, щоб ми мали бажання чекати Твого повернення. Ми дякуємо Тобі за це все, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг наш край від війни. Ти, Господи, даруєш і далі мир, хоча ми чуємо інколи сигнали тривог, але, Господи Боже, Ти зберіг ще наше життя. І тому ми схиляємось найперше і хочемо просити: Боже, дорогий, святий, праведний, добрий, нехай настане мир у нашій країні, нехай, Господи, кожна людина, яка втратила все, щоб могла повернутися, щоб люди їй допомогли, щоб знайшлися добрі серця і відношення всіх, щоб країна була відбудована і щоб люди, почавши жити, шукали Тебе, Бога. А сьогодні, Господи, ми просимо у Тебе миру і захисту. Разом із тим ми просимо, не дивлячись на обставини, в яких сьогодні знаходиться наша країна, дай мудрості кожному віддати своє життя у Твої руки, і чи в житті, чи в смерті, щоб ми мали надію, що ми зустрінемося з Тобою, коли Ти повернешся, тому що Ти сказав: «Я є воскресіння і життя, і хто повірить у мене, я дам йому вічне життя». Тож дай мудрості кожному на життя, чиї сьогодні чигає небезпека, покласти своє життя у Твої руки і чекати на Тебе. А за все, що Ти зробив, за те, що Ти послав нам цей день, щоби, Господи, ми прожили його, дай мудрості, щоби цей день наблизив нас до Тебе. А Тобі за все слава, честь, поклін і подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Гарні, досить переконливі слова говорить Господь через своє слово у книзі Еклезіаста. Все, що може робити рука твоя по силі, те роби. Тому що в могилі, куди ти підеш, там уже нічого не буде. Там ти не зможеш робити нічого. Тому сьогодні Господь дає життя. І, можливо, у цьому житті Він допускає випробування. І Він порівнює себе як того, хто у плавильні очищає золото і срібло. Дорогі мої, як ми відносимося до того, коли щось стається не так, як ми думали, хотіли, до чого ми прагнули, як ми аналізуємо такі випадки? Можливо, нарікаємо, можливо, когось звинувачуємо, а можливо, варто переглянути своє життя. Можливо, варто проаналізувати, а що мені хоче сказати Бог, який мав бути кінечний результат. Тому що Господь бажає, щоб його справжні послідовники приносили жертви Господу, тобто приносили жертву життя свого в правді. Господь хоче бачити нас такими уже сьогодні. Тому, дорогі друзі, не дивлячись ні на що, давайте братися міцно за руку Господа, відкривати свої серця для того, щоб Господь мешкав там, і свій розум, щоб розуміти те, що Він залишив у своєму слові, брати цю науку, жити за нею і чекати в надії на Господа. Тож будьте сьогодні благословені Господом, ідучи, живучи разом із Ним. До побачення.